Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні хочеться в відео зняти відеоогляд на зерносклад. У товариша будується в нього зерносклад. Зараз приїхав до нього, таке на підхваті будемо варити ворота. Ну, робота, друзі, є тут завжди. Зараз покажу все по-подробному, кому, друзі, буде таке відео. Получається, друзі, будується такий зерноскладик. Було в нас, получається, точніше, був у товариша такий складик невеличкий, і ми вже від нього відталкувалися, щоб почати будівництво іншого. Получається, зняли перший ряд шиферу, від того ряду вже почали, кривали кровельним профлистом. Тут прочність іде нуль сорок п'ять, саме такий прочний хороший профлист. Купляли розміром іде три десять, получається три метри робоча, десять сантиметрів на перекриття. Получилося у нас тут чотири ряда, то якраз, друзі, вистачило все те, що замовляли. Криша рівненька, все ніде нічого не тече, так що якось так. Одна опора получилася по центру. Робили так, щоб можна сюди увертатися тракторним прицепом, заїжджати газоном, зілом. В принципі, місця тут, друзі, вдосталь вистачає. Первоначально товариш вилив фундамент нуль під розміри плити П-образної шестиметрової. Все по кругу вони зробили і заливали заодно закладні такі труби, щоб кріпити наші ж плити. Кріпили, друзі, ми плити, пробивали навскрізь плиту, кріпили, гнули арматуру. Все позаварювали, заварили, зробили, друзі, на совість, так як тут вся робота виконана на совість. Получається, та сторона робили в дві плити, щоб туди більше зерна висипати, а ця сторона получилася, ну оці три сторони получилися в одну плиту, так як планується зерно сипатися аж під верх цієї плити, получається, ну, а там буде видно. Також стояло питання, що ж почати докривати ж оцю всю стіну. Вирішили з ним так, подумали, погадали, був би у шифер, в мене в брата на магазині продавався, то, в принципі, ми поїхали його забрали і використали його так само, як і в мене на складові. Якраз купили тоді, виходить, брус такий, він, мабуть, п'ятдесят йде, його на кріплення шиферу вистачить з головою. І, в принципі, по стінах вже готове, позамазував товариш уже усі шви, щоб сюди, виходить, не задував ні сніг, щоб було, друзі, тут все комфортно. Потім ми понавозили сюди, виходить, кирпич, заготовили, порозстеляв Товариш по всьому приміщенню, це вже готується, друзі, під заливку підлоги. Перед цим ми вирівняли тут всю цю поверхню, так як вона була нерівна. Вірьовочку натягнули, більш-менш так рівненько зробили, потім будемо вже, як буде плюсова температура, думаю, що до посівної все, друзі, тут повинно зробитися. Так як тоді часу не буде взагалі ні на що. Зараз приїхав, варимо ворота. В одну сторону товариш із своїм кумом, виходить, зварили більш-менш, ну, каркас весь. Вчора ми його чіпляли, цю сторону, сьогодні варимо, виходить, іншу сторону, ще плануємо перемички кинути. Ну, тут робота є, ще поперечки треба кидати, так що займаємося такою, друзі, сьогодні працею. В принципі, приміщення не маленьке, дуже таке воно просторе, місця тут, друзі, думаю, що вистачить. Друзі, було тут таке приміщення, від нього ж відталкувалися, робили кришу на стьок. То, в принципі, таке, таким образом, друзі, все виглядає із наружі. Роботи ще, звичайно, багатенько потрібно зробити. Кріпили плити, виходить, зараз покажу вам, як кріпили ми ці плити. Пробивали навскрізь плиту, зварювали арматуру на уголок, кидали, щоб воно плотненько все держалось. І зсередини ми загинали арматуру, обварювали до опори і, в принципі, все воно прекрасно виглядає. Задня стіна. Все виглядає, друзі, таким образом. Шви всі, де стикувався шифер, обійшли оцинковочним листом, позакривали. Так що якось так.
Плити, виходить, друзі, кріпили також. Одну сторону пробивали арматурою, гнули арматуру, точніше, заварювали, а цю сторону, получилося, пробивали стіну, ту, що йде на цьому приміщенні, і брали тоді ж вже всередину, закручували на болти, теж уголки, там теж своя така робота. В принципі, тут шнурочок уже підлога вирівняна, все його зробили тут на совість. Буде заливка йти від того, що вон отмостка є, таким ж слоєм буде заливатися, і вийде, що воно буде заливатися заодно із трошки з первою плитою будемо брати, щоб оцей весь фундамент залити. Так що, в принципі, думаю, все встигнемо, все буде в нас тут хорошо.
Сюди, на це місце, де не проложили ще кирпичом, є в нас тут, ми привозили, у мене вдома є, і до товаришу привозили кормушки трьохметрові, ті, що жолоба, так сказати, із ферм. Попиляємо, кинемо ми їх сюди на заїзд, так як тут, можливо, зерно сипатися не буде, ну то вже товариш буде рішати. Це вже тут зробиться просто такий заїздик сюди, щоб заїжджати. Кинемо оті всі плити, порозпилюємо, і потім так же само буде все заливатися роствором. Те також щось придумаємо, те ту сторону, то також верхушку ще обійдемо. Ну, в принципі, тут кидали у нас, получається, тут длина, наверное, сім з чим-то, сім вісімдесят вроді, щось, щось таке, я вже не пам'ятаю точно. Кидали ми сюди швеллер, зварювали, кинули, а цю сторону вже кріпили до цієї опори, так, якщо б ось сюди заїжджати можна було технікою. Цю опору ставили трошки дольше, і сюди вже з другої сторони робили із двох балок сто п'ятдесят, получається, їх шивали і ложили таку перемичку. І доволі, друзі, все воно прекрасно і тримається.
Получається, трудяги, що ми почали, ну, планували будувати цей зерносклад ще влітку, коли я свій склад розпочинав будувати, але часу не вистачало, то товариш був зайнятий, то я, воно все трошки відкладувалося аж до осені пізньої. Получається, ми десь, напевно, в середині, ну да, десь в середині листопада ми почали будівництво. Первоначально вже оці опори всі стояли. Потім ми зайнялися кришею. Зробили кришу каркас, потім уже, ну, наверно, в грудні місяці привезли плити сюди шестиметрові, встановили плити. Також було время. Приїхали, те зробили, те зробили. Ну, не кожного дня працюємо, так як і свої обов'язки є, своя робота також є. Ну, в принципі, про зерносклад не забуваємо. Так як, друзі, навесні роботи вдосталь вистачає, не буде в нас часу його все оце робити. Ну, в принципі, зараз така погодка. Хоч і зима, але є такі тут нюанси, які потрібно робити навіть і при такій погоді. Звичайно, одне, що саме таке нам зараз не дається робитися, це по заливці підлоги. По суті, вже воно все є. Ми понавозили сюди і грампель, і бой, і щебінь, усе є, вже все готове, просто бери, колоти і заливай. Ну, в принципі, в морози не хочеться його все заливати так, як хочеться, щоб воно повноцінно було, друзі, зроблено. Так що, друзі, кому подобається таке відео, кому сподобався такий складик, пишіть коментарі, може когось що цікавить. Буду все старатися поподробно розповісти, може когось заінтересує таке будівництво. Так що, трудяги, всім пока, до нових зустрічей.